А ось Франція нібито кілька разів зверталася по закритих каналах до РФ з пропозицією налагодити діалог по Україні без участі Києва. Таку заяву зробив міністр закордонних справ РФ Лавров. За його словами, країні диктаторці не потрібна пуста розмова про врегулювання українського питання. Водночас Лавров заявив, що сподівається, що адміністрація Трампа, цитую, вникне в першопричини кризи в Україні. Отакої. У той час риторика Кремля залишається незмінною. Росія відкидає будь-який конструктив по факту. І Україна не має підстав вірити, що буцімто Франція через закриті канали пропонувала Росії діалог без участі Києва. Так заявив спікер МЗС Георгій Тихий. Він назвав брехнею і наголосив, що РФ може посіяти розбрат між Україною та партнерами. Нагадаю, зараз у нас партнерство з Франції перебуває на високому рівні. Вони нас підтримують максимально.